Вітаю, друзі! Я довго думав, записувати це відео чи ні, адже мені не хотілося б, щоб склалося враження, нібито я хизуюся у цей непростий, м'яко кажучи, для країни час. Але все-таки час від часу мені приходять прохання розповісти про свій сетап, і я навіть сам іноді залипаю на подібні відео в інтернеті, тож все-таки вирішив записати. Традиційно попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку і не соромтеся, пишіть коментарі. Я їх читаю і з радістю вам відповідаю. Тож, поїхали. Почнемо із найголовнішого. Програвач вінілу Technics SL1520C. Це, так би мовити, одомашнена версія класичного програвача вінілу з прямим приводом від Technics. Одомашнена означає, що з нього прибрали діджейські елементи і натомість додали те, що притаманне домашнім програвачам. А саме, повстяний сліпмат замінили на гумовий, додали фонокоректор, укомплектували картриджем Ortofon 2M Red, додали функцію автоматичного підняття тонарму після закінчення платівки, а також підпружинену захисну кришку, яка не падає на програвач, а зависає, якщо її відпустити. Водночас програвач зберіг традиційні для бренду масивний корпус, ніжки, що регулюються, S-подібний тонарм з можливістю регулювання висоти, три швидкості обертання платівок та, як я вже сказав, прямий привід. Як результат невпинного, а подекуди нав'язливого прагнення досконалості, цей програвач став для мене логічним продовженням після прямоприводного Audio-Technica AT-LP140XP. В ньому я лише замінив картридж 2M Red на 2M Blue, оскільки хотів трохи більше високих частот, і суто естетично, на мій погляд, синій ортофон пасує цьому програвачу більше, ніж червоний. Також нещодавно придбав фірмовий сліпмат від Audio-Technica, створений у колаборації з художником з Києва. Неважко здогадатись, що цей витвір присвячено Україні. На сьогодні цей програвач – це вершина моїх аудіофільських мрій. Коштує він немало, йшов я до нього довго і сподіваюся, що він буде тішити мене гарним звуком ще довгі роки. Незважаючи на те, що мій програвач має вбудований фонокоректор досить гарної якості, я все ж таки віддаю перевагу зовнішньому. Зараз це Cambridge Audio Alva Solo, фонокоректор для картриджів MM типу. Він має стильний та дуже лаконічний дизайн. На передній панелі розташована одна єдина кнопка живлення з білим світлодіодом та логотип. На задній панелі має фоновхід, лінійний вихід, клему заземлення, регулятор балансу та роз'єм для кабелю живлення. Із додаткових особливостей має добре екранований імпульсний блок живлення, фільтр нижче 15 Гц і функцію переведення в режим очікування після 20 хвилин бездіяльності. Виробник заявляє, що ця модель здатна в повній мірі передати теплоту і природність звучання записів на вінілі, забезпечуючи при цьому детальний саунд з точним розташуванням музичних образів у просторі, з чим я повністю погоджуюсь.
Для того, щоб слухати вініл в навушниках, у мене є окремий підсилювач. Це Schiit Magni Heretic. Я не певен, що правильно вимовив назву. Під'єднаний він одразу після фонокоректора. Я довго обирав цей елемент сетапу, тому що, як виявилося, їх взагалі існує не так вже й багато, особливо, щоб не за всі гроші світу. Майже випадково я натрапив на американський бренд Schiit Audio, який цікавий хоча б тим, що виробництво розташовано безпосередньо в США, а не в Китаї чи ще десь. І те, що бренд засновано двома ентузіастами-аудіофілами, суттєво відображається на їх продукції. Традиційно в технічні подробиці вдаватися не буду, скажу лише основне. На передній панелі має вхід для навушників 6,3 мм, регулятор гучності та перемикач рівня підсилення на три положення: мінус 10 дБ, 0 дБ та 15 дБ, завдяки чому, до речі, можна підключати широкий діапазон навушників від слабеньких 16-омних до аудіофільських монстрів в 600 Ом. На задній панелі має вхід для зовнішнього блока живлення, вимикач у вигляді стильного тумблера та лінійний RCA вхід та вихід. Навушники Sennheiser HD 660 S2. Я давно є фанатом бренду Sennheiser ще з далекої буремної діджейської молодості, і тому, коли постало питання придбати навушники, я довго не роздумував. Першими у мене були бюджетні HD 560S, і своїх грошей вони, на мій погляд, варті. А от HD 660 S2 – це для мене був великий якісний стрибок, який наразі повністю покриває мої потреби в гарних навушниках. Це класичні навушники відкритого типу від Sennheiser з опором 300 Ом. Детальніше про них я розповідаю в одному зі своїх попередніх відео. Обов'язково перегляньте. Акустична система Klipsch Reference R51PM. Активна полична акустика з оригінальним впізнаваним дизайном. Має широкий вибір підключень різних джерел звуку, зокрема лінійний вхід, він же фоновхід, 3,5 мм AUX, оптичний вхід, USB та Bluetooth. Також має окремий вихід для активного сабвуфера. Керується все це різноманіття зручним пультом. Оснащені вуферами розміром 5,25 дюйма та однодюймовими алюмінієвими твітерами рупорного типу. Захисні решітки зручно кріпляться на магнітах. Скільки б аудіофіли не крутили носами від активних акустичних систем з вбудованими підсилювачами і скільки б не писали мені коментарів про підсилювачі класу D, я поки що не збираюсь нічого змінювати. Мені подобається динамічне, яскраве та детальне звучання, а також зручність експлуатації цієї акустики.
Самі колонки встановлені на спеціально замовлені для них стійки від українського майстра. Вам теж так раджу зробити. З'єднують всі ці компоненти різні міжблочні кабелі, кастомний фонокабель від харківського майстра, фірмовий міжкомпонентний Straight Wire, який виготовляється спеціально для Schiit Audio, та фірмовий AudioQuest Tower. Завершує картину еквалайзер-візуалізатор від бренду AK Technology. Живиться він від USB входу, а звукові частоти сприймати може як від лінійного входу, так і від вбудованого мікрофона. Стоїть тут виключно заради естетики. Ось такий сетап для прослуховування вінілу у мене станом на початок 2024 року. Звісно, купив я все це не в один день і, як і більшість людей, починав з доволі бюджетних компонентів. Чи буде щось змінюватися в майбутньому? Це цілком ймовірно, враховуючи мою імпульсивність та прагнення досконалості. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте підтримувати Сили оборони України і побачимося в наступних відео. До зустрічі!